Спортивні найківські труси, воно зроблено як лівчик для чоловіків, для жінок яєчка.
Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина і я вас вітаю на своєму каналі Нотатки екскурсовода.
Типу воно просто його вимкнуло.
І сьогодні я вам пропоную приєднатися до нашої прогулянки на Кленовецькі озера.
А так ти звичайні шорти вдягаєш, типу як купальник. Але в тебе, наприклад, якщо купальник із сіточкою, він сковує рухи.
Це неподалік Мукачева, в Мукачівському районі знаходяться два озера, і зараз це зона відпочинку.
Ти не можеш далеко ногу. І я так розумію, що в таких трусах спортивних ти можеш.
Але щоб вам не нудно було дорогою, я вам розповім легенду,
Я не розумію, а як ти потієш і ходиш?
Ти не маєш, позаймався і
а озера і легенди вони пов'язані між собою, то зрозуміло.
Воно не має потіти, по-перше, воно має те, що пускати, бо все.
І знаєте, що я помітила, що легенди про озера українські або легенди, котрі розповідають про канадські озера, або про озера, котрі в Сполучених Штатах Америки, вони похожі.
Ні, ну в плані от як ця футболка. Типа вона одразу випарює. Тому що, наприклад,
І зараз я почну, <laughs> що колись давно-давно біля цих Кленовецьких озер було два села.
Парус. Ну, коротше, він би не вернувся з Північної Кореї.
І в одному селі жила собі красуня, вона була донькою заможнього батька, а в іншому селі жив хлопець.
Це було б круто. Та воно якось вже дуже всрато виглядає.
Ну і як ви вже здогадалися, цей хлопець був не дуже заможний, він був бідний.
Може, воно вирішується так, що воно подохне якимось.
Але молоді люди закохалися один в одного, вони ходили на озеро, на побачення.
Вчитель сказал: Золкин теперь будет учить корейский.
І от одного разу хлопець вирішив, що йому треба йти до батька дівчини і
Ні, ну я ж кажу, це був мій попередній план, але з іншого боку.
Ну, ми не дізнаємося, поки цього не станеться, тому чекаємо, тримаємо кулачки.
просити, щоб він дозволив їм одружитися. Але батько був проти. Ну, звісно, який батько хоче віддавати свою доньку за бідного хлопця.
Хай це відбудеться чимнайшвидше. Бо світ сам себе не побачить.
З часом батько погодився, бо він переконався, що це справжнє кохання, але каже хлопцю: добре, я віддам свою
Заруб скоро перестануть уже виступати. Я ще не була.
А,
Всі старіють, я так просто, знаєш, того останній тур, того там.
доньку за тебе заміж, но тобі треба вбити ведмедя.
Все.
Тут в лісах є великий бурий такий ведмедь, він лякає і дітей, і жінок, котрі йдуть збирати гриби та ягоди в ліс.
Я, ну, заходжу, я вчора зайшла в Інстаграм, коли ти сказав за Burn the Sea. Мені стало дуже журливо.
Він також нападає на мисливців. Тобто треба його вбити.
Що з 19-го року майже нічого не відбувається.
Хлопець зголосився, але в нього немає ні рушниці, ні якогось такого
ну так, старий. Ну, взагалі в Україні. Ну, Львів,
Це типа.
великої такої зброї холодної, є маленький ніж. Він Бере цей ніж і йде до лісу шукати ведмедя. Довго йому не прийшлося чекати на ведмедя, бо на галявину виходить той ведмедь, починається між ними
Ну, справа, коли тобі, типа, ще мало років, то ти, типа, це не помічаєш, там як артист.
Ні, ну і це теж неправильний хід.
бійка. І, звісно, що хлопець перемагає в цій бійці, і медведя було вбито нарешті.
Ти не помреш через рік. Це я розумію, що ти свалюєшся з стратегії, але вона важлива.
І шкіру цього вбитого ведмедя він приносить до батька своєї дівчини, і батько віддає йому його кохану дівчину, вони одружуються, а з часом їхні діти починають гратися на шкірі цього бідолашного ведмедя.
Ось такі, як ми, ще не встигли ще. Такі ще в плані працювати на 3 життя.
Отака історія. Зараз ми вже наближаємося до озер. Я вже казала, що це зона відпочинку. Тут можна провести вихідні, тобто не один день, да, а суботу і неділю.
Коротше, тут в мене немає цього.
Тут можна і зробити мангал, і поплавати на катамаранах. Зараз ви це все побачите. Але це ж озеро, і треба про що пам'ятати, що господарем усього водяного царства в світі є водяник. До речі, 29 червня свято водяника, і колись на це свято жінки сплітали рибалкам з трав'янистого зілля вінки.
Риболовля та туризм. А озеро виглядає як шалянське, на яке можна лише дивитися.
І ці вінки вони клали собі на голову і відзначали свято водяника і свято рибалки, що пов'язано. Водяник, він вимагає до себе шани великої, і колись йому кидали у воду і тютюн, і хліб, і навіть горілку, і вино. Зараз часи змінилися, і водяник теж змінився, і тому він що хоче, щоб довкілля було чисте, і вода в озерах теж була чиста і не брудна. Тому він пильно стежить за тим, щоб в воду нічого не кидали. Які там пляшки, навіть крихти хліба, щоб в воді не було, щоб ці озера були чисті-чисті. І ви зараз бачите ці озера, і що тут все добре влаштоване. І отут вже вдруге почали озеро, біля нього і доріжку таку роблять, і місця для мангалу, і гойдалки тут є для діточок. Тобто все-все зроблено для такого гарного відпочинку. І, до речі, і краєвиди тут теж чудові. Тобто, коли ви втомлюєтесь від подорожей Закарпаттям, то ласкаво просимо на Кленовецькі озера, де можна просто перепочити і насолодитися і краєвидом, і чистою озерною водою, але пам'ятати про водяника, котрий стежить за вами, щоб ви були чесні. От, друзі, таке сьогодні в нас відео. Я вас запрошую, як завжди, до Закарпаття. І я для цього роблю все, щоб вам було цікаво навіть подивитися відео. Ну, а якщо ви завітаєте, то це буде просто-просто супер. Все на цьому. Пока-пока. І що треба? Обов'язково треба ставити лайки, бо це така ну, дяка блогерам за їхню працю. Пока.